Виганяють з общежития. Виганяють на вулицю прямо з дитиною.
Іринка народилася в лютому, а вже за місяць її матуся разом зі всіма мешканцями гуртожитку отримала листа: або викупляйте житло, або виселяйтеся. Люди б і не проти викупити поступово, але ж згодом з'ясувалося, майже половину кімнат уже продано. Хто мав бодай якусь можливість, переїхав.
Весь этаж повністю продан. Ті, хто тут проживають, от я, сусідка моя, моя дитина і теж сусідка її. Це чотири чоловіка, які осталися, яким нема за що купити і нема чого купити, понімаєте? І куди нам іти?
Безхатченками можуть стати 80 людей. Валентина Миколаївна 30 років пропрацювала на заводі «Нафтопроммаш», якому належить гуртожиток. Її кімнату продати не встигли, але й грошей на викуп свого житла жінка не має.
20 тисяч мені треба за цю кімнату віддати. Ну, кожен місяць мені треба тисячу платити. І, само собою, квартплату. Ну, це 1500 десь отак. Кожен місяць. Ну, в мене таких грошей нема. Я ще ж з дитиною, мені ж треба й дитину вчити.
А яка у вас зарплатня?
Ну, зарплатня хай 500. І все.
В центрі города безплатно ніхто жилье не получить. От у них просто одна така цель. Просто содрать деньги. Все, більше їх нічого не інтересує. Ні люди, ні діти, ніхто нічого. Хоч хай хоч і на вулицю під забор.
Однокімнатна квартира стоїть 16-17 тисяч, 20 тисяч доларів. Я вважаю, що зараз завод на стадії банкрутства, і щоб не втратити дану будівлю, її просто питаються розпродати.
За словами правника, спірний будинок керівництво підприємства свого часу отримало незаконно, адже офіційного статусу гуртожитку будівля так і не отримала.
В году воно проходило, а у Пітішном тільки видали своїх людей. Фактично було приватизовано незаконно, в зв'язку з тим, що це житлова будівля і вона не включається до приватизації, коли приватизується державне підприємство. Повинні були передати в комунальну власність дане майно.
За відповіддю їдемо на підприємство спілкуватися з керівником заводу.
Шеф будет сегодня? Будет, да? К 10 аж. Да, Тимофеевич, тут приехали с канала НТН.
Шеф не з'явився і до обіду. Натомість вичерпну відповідь дала прокуратура.
Ахтырской межрайонной прокуратурой в результате рассмотрения жалоб граждан, которые проживают в общежитии по улице Ярославского, 4 в городе Ахтырка, заявлен иск в хозяйственный суд Сумской области по поводу передачи этого помещения в собственность горисполкома, то есть в коммунальную собственность.
Нині підприємство позивається до мешканців гуртожитку, аби виселялися, а вони до заводу, аби лишитися з дахом над головою. Керівництво міста альтернативного житла не пропонує.
У города нет никаких резервов, у города есть более чем двухтысячная очередь на получение жилья. Реально сегодня каких-либо помещений для того, чтобы предоставить этим людям, у нас нет.
Міська влада допомагає добрим словом. І ще рік людей гарантовано не чіпатимуть. Діє закон про захист мешканців гуртожитків.
До 1 сентября 2011 года отчуждение этих общежитий, за исключением передачи в коммунальную или государственную собственность, запрещено законом. Да, они могут принимать какие-либо решения по поводу, так сказать, использования собственного имущества, Но выселить живущих там людей они 100% не имеют права.
Я нікуди звідсіля не виберусь, нікуди. Ну так а куди? Нікуди мені йти.
Оксана Москаленко, Олександр Федчун, Сумщина, НТН.